Шановні білоцерківці, шановні краяни, я радий, що до нас, місто Біла Церква, до громади української Біла Церква завітала депутат Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Дмитрівна Фаріон. Привітаємо її!
Шановні пані та панове, я з величезним трепетом їхала у ваше дивовижне, скупане в історії і в світлі місто, незважаючи на те, що зараз комітет, засідання комітету, але я втекла, тому що я знала, що найголовніше причастя кожного з нас – це спілкування один з одним. Звісно, весь світ впакований в мову, інша річ у яку, чи то в англійську, чи то в російську, чи то в українську, чи то в польську. Бо мудрі люди кажуть, що слово – це те, що ми знаємо про цей світ. Слово – це те, що ми про нього знаємо. Якщо ж ми спілкуємося про цей світ чужою мовою, значить ми, ми сприймаємо цей світ крізь чужі окуляри. То що, у нас немає своїх? Це означає, що нам накидують чужу оптику і чужий спосіб сприйняття світу. То невже ми до такої міри відчужилися від самих себе, що можемо це прийняти? Це все одно, що піти до лікаря-окуліста, і він оглянув ваші очі і сказав, що у вас там мінус один, а ви знаєте, що у вас не мінус один, а нуль сімдесят п'ять, але прийняли припис лікаря, почуваючи себе дискомфортно. А тоді вам цей лікар каже, нічого, ви звикнете, все буде нормально. От приблизно щось таке пороблено з українцями в духовній царині. У нас зараз багато говорять про соціальну проблематику. І «Свобода» напрацювала низку законопроєктів соціальної сфери, економічної, але смію зауважити, смію зауважити на тому, що без національного самоусвідомлення, без національної гідності ніколи не буде забезпечено і людського права. Треба наголошувати, що мені не просто потрібна держава, яка держить, від інфінітива держати. Мені потрібна національна держава, мені потрібна націєцентрична держава, мені потрібна держава з титульною нацією, з абсолютним і повним правом його величності українця. І не треба тут баламутити правами чоловіка і ще когось. Цей українець більше ніде, крім цієї землі, не зможе зреалізувати себе як неповторна одиниця, як представник спільноти, що називається українство. І якщо в Україні не буде задоволено право українця, то я не дам, аби іншим було тут комфортно. Тому що я нормальна, самодостатня егоїстка. Розумієте?
Авторка цієї роботи Юля Пєцух, зараз працює архітектором у Львові. Принесла дитина цю роботу. Нічого особливого, звичайно, ця робота не викликала, тому що образ банальний. Нас в Галичині все так казали, не, не, ну, ну, чемодан, вокзал, Росія. Та? Нас так все повідали, діду мій, то, то, то для нього була засаднича фраза «чемодан, вокзал, Росія». Е, і це сподобалося чомусь моїм студентам. Скопіювали ту роботу, чи можна це десь клеїти? Я кажу, звичайно, що можна, але на, не на архітектурних пам'ятках. Ну ви ж розумієте, що Львів – це застигла музика архітектури. Кажу, клейте на маршрутках, на тролейбусах, на спині комусь можете причепити. На асфальт клейте, там, під'їзди, як є дошка оголошень, там клейте, але по, по, по хатах не клейте, по будинках, не можна того робити. І ось вони активно виконали цю рекомендацію клеїти, і не тільки у Львові, а хто куди їхав, той з собою туди брав. Це була їхня форма протесту дев'ятого листопада прокричати, що ось так. Не знаєш, не розумієш, не шануєш, гибай, казав мій дідо. Минуло два тижні, про, е, е, триває залік з української мови в Інституті архітектури, заходять до мене два міліціянти. Кажу, добрий день. Ну, студенти щасливі, що таку викладачку зараз візьмуть і виведуть з аудиторії. Це ж стільки адреналінчику, розумієте? Що, що хочете? Що таке? То е, ваша студентка намалювала ту роботу? Кажу, моя студентка намалювала ту роботу. Кажу, що вам сподобалося? Подарувати вам чи що? Так є на вас тут скарга. На мене скарга? Ну ви ж ініціатор тої виставки. Я кажу, так, я ініціатор. Так є скарга. Я кажу, від кого? Від Русского молодіжного общества. Курочка. Ні, ну це за вас. Що, кажу, від кого? Від Русского молодіжного общества. І кладуть мені копію їхньої заяви в Галицький райвідділ міліції. Заява з формулюванням, вічним для мене формулюванням, що я розпалюю міжнаціональну ворожнечу. Тоді ми організували силами студентських братств і силами свободи, тоді я вперше побачила цю політичну силу, випуск оцієї, цього плаката п'ятдесятитисячним накладом. І ми тим плакатом заклеїли офіс Русского молодіжного общества. Сьогодні у Львові з жодним ліхтариком, навіть у Полтві, не знайдете Русского молодіжного общества. Нету їх, ми їх поховали. Навсегда. Розумієте? Це, це, це був десь кінець січня, а восьмого лютого, десь перед восьмим лютого дві тисячі четвертого року, до мене зателефонував знову ж таки Руслан Кошулинський і сказав: пані Ірино, запрошуємо вас і ваших студентів, а це був цілий потік, понад дев'яносто студентів, на віче Присвячене вашій проблемі приїде народний депутат України Олег Тягнибок, і він хоче повідомити про це безчинство і українськофобію не в Луганську, а у Львові до пам'ятника Шевченка. Отже, я прийшла на це віче, вперше побачила Олега Тягнибока, який стояв з тим плакатом і кричав: «Люди, що це робиться у Львові, не в Луганську, переслідують викладачку». А тоді так, як її прізвище? Як її прізвище? Йому там, йому там хтось каже, ну, називають моє прізвище. Як, як, як я не почув? Ага, ще раз скажіть. Нарешті він вимовив моє прізвище та ім'я. Я навіть до нього не підійшла і не встигла йому подякувати, бо його, звісно ж, обступили люди, але потім я зателефонувала Кошулинському, сказала дякую, звичайно, що кримінальну справу закрили. І думаю, що під тиском, власне, Олега кримінальну справу закрили. Тоді я почала придивлятися до тих хлопців, які називалися «Свободою». Чому немає реальних дій? Ну це просто фінал. Перша реальна дія. Перша реальна дія – це заблокований парламент. Результат заблокованого парламенту – це відповідь наша, що не проголосовані київські вибори. Хто не дав голосів за вибори? За вибори не проголосувала партія регіонів, за вибори не проголосувало дев'ять комуністів, об'єднана опозиція не дала вісім голосів. З удару не проголосував один хорий. Тепер додайте дев'ять, додати вісім, плюс один, це і є двісті двадцять шість. За вибори проголосувало двісті вісім людей. Ми вивели величезну кількість людей вчора на акції протесту. Зараз маємо головну проблему, знаєте яку? У регіоналу кинули сніжки. Це велике горе. Ми убили сніжками регіоналок. Деякі журналісти не мають до нас іншого запитання, крім того, ох, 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 які ж ви нечемні, сніжками кидали у регіоналок. На що Олег Тягнибок сьогодні на прес-конференції сказав, так треба було сніг прибрати. Прибрали би сте сніг, не кидали би сніжками. Ваше відношення до рун віри. Я греко-католичка, я це сказала. І я дуже щаслива, що мої предки в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році зробили такий вибір. І я ніколи за жодних обставин не відступлюся від своєї віри. Тому що цю віру обрали мої предки. Для мене це таїнство. До прихильників рун віри ставлюся з величезною повагою. З величезною повагою вважаю це великою українською дохристиянською культурою, яку треба шанувати, вивчати, студіювати. Якщо ви у це вірите, вірте.
Я вірити у це не буду. Я вам пояснила, чому. Пані Ірино, як розумієте ваші слова щодо п'ятьох мільйонів українців-дегенератів, це що, якийсь провокатор пише, чи що? Підпишіться! Де підпис? Українців-дегенератів, котрі не розмовляють на українській мові, за це їх потрібно саджати в в'язниці. Це перекручено, неправдиво, тупо і дебільно. І чому ви кажете, що свято дев'ятого травня це не свято? Наші діди, батьки, прадіди гинули за перемогу. За яку перемогу? За яку перемогу? За Сталіна гинули? Вибачте, я не розумію цієї перемоги. Чому ви так думаєте? Я з вами не згідна. Добре, не згідна, а я з вами не згідна. Це не є ніяка перемога. Війна в сорок п'ятому році, дев'ятого травня, не закінчилася, а триває з українцями і досі. Ми дев'яте травня вважаємо днем поминання жертв. Дорога громада, я вам дуже дякую за таку фантастичну зустріч, за таку оголеність у спілкуванні. Даруйте мені, можливо, мою гостроту, але казав Лазар Баранович, автор збірки «Слово меч духовний», нація без колючки – це не нація. І зверніть увагу, ці, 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 ці трояндочки обов'язково мають колючки. Не будь занадто солодким, бо тебе злижуть. Дякую вам.